Скажи, коли вже зійдемо на гору?
Вже сходимо потроху. Важче йти.
Я не відчуваю.
Ми вже біля краю. Вам, вам чути шум прибою.
Ні, не чуть.
Ем, можливо, що... Можливо, що раптова втрата зору послабила і інші ваші почуття. Ось і підійшли до краю. Зупиніться. Яка страшна безодня унизу! Боюся глянуть! Галки й ворони під нами в'ються, як малі жучки, вни, внизу рибалки, неначе миші берегом стають. Великий корабель стоїть, мов шлюпка, а маленький човен, як поплавець, чорніє на воді. Об скелі хвилі б'ють, та шум прибою не чути нам з такої висоти. Боюся впасти, краще не дивитись.
Постав мене тепер, де сам стоїш. Ось перстень, тримай його, жебраче. Нехай боги пошлють тобі удачу. А тепер іди. Іди і попрощайся, щоб знав я, що і справді ти пішов. Боги всесильні, я свої рахунки зводячи з життям, тягар страждань я скидаю самовільно. Якби я міг терпіть, я б не йшов наперекір незламній вашій волі. Не маю сил я! Не маю сил я. Благаю вас, благословіть мого сина, Едгара, якщо він ще, звичайно, живий. Молю вас. Ти вже пішов, жебраче.
Я вже пішов! Прощайте!
Прощай.
Що це?
Що це?